Усім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні говоритимемо про різницю між акціями та облігаціями. Замітив, що незначна кількість людей не знає ще або до кінця не розуміє різницю між акцією та облігацією. Тому вирішив, що дане відео варто зробити і роз'яснити основні моменти. Отже, і акції, і облігації – це цінні папери. І акції, так само як і облігації, можна використовувати як фінансовий інструмент для інвестицій. Це те, що спільне. Тепер перейдемо до того, яка ж різниця між цими двома типами цінних паперів. Основна відмінність полягає в тому, що облігації мають фіксовану прибутковість. Відсоткова ставка, розмір і період виплат відомі заздалегідь. Іншими словами, купуючи облігацію, ви наче позичаєте комусь у борг під відсоткову ставку на певний термін. А після закінчення терміну вам ваші кошти повертають разом із нарахованими відсотками. Облігація дуже нагадує звичайний банківський депозит. Наприклад, якщо ви купили одну облігацію номіналом 10 тисяч гривень по ставці 17% річних на 2 роки, це означає, що щорічно ви будете отримувати 17 тисяч гривень як нараховані відсотки, а через 2 роки отримаєте свої 100 тисяч гривень назад. Сам факт випуску облігацій означає, що емітент, тобто той, хто випустив облігації, зобов'язується їх викупити, коли завершиться термін утримання, заплативши відсотки. Однак, якщо емітент збанкрутує раніше, утримувач облігацій не отримує ані доходу, ані відшкодування. Цього року дуже популярними стали державні облігації, адже держава гарантувала їх зворотній викуп, і гарантовані державі облігації – це одні із найнадійніших облігацій, адже гарантом є сама держава. А ось якщо ж ви купуєте акції, ви стаєте співвласником компанії, і ваш прибуток спрогнозувати складніше. Акції регулярно змінюють свою вартість, курс може змінюватись навіть кілька разів протягом короткого інтервалу часу. Тобто облігація гарантує виплати і повернення вкладень, якщо емітент не збанкрутує раніше терміну. Акція ж передбачає, але не гарантує отримання дивідендів. Оскільки кожна акція являє собою частку власності в компанії, тому якщо компанія, акціями якої ви володієте, працює добре і прибуток її росте, то разом з цим ціна і на вашу акцію ростиме, і дивіденди, отримані вами, також. Але якщо дана компанія працює у збиток, або ж після того, як ви купили її акції, справи у компанії пішли гірше, то ціна на таку акцію також знижується, і дивідендів ви можете навіть і не побачити, адже з чого платити дивіденди, якщо прибутку немає.
Також одна із основних відмінностей полягає у тому, що в облігацій обмежений термін обігу. Акції ж безстрокові, вони знаходяться у вільному обігу до тих пір, поки діє компанія, яка їх випустила. Тобто, коли ви купуєте облігацію, то сума, за яку ви її придбали, вам повертається по закінченню терміну. А ось купуючи акцію, суму покупки вам ніхто не повертає. Щоб отримати кошти за акцію, вам потрібно її продати. Тому, як висновок, облігації більш стабільний вид активу, це вкладення, яке не потребує особливого знання ринку і додаткової уваги від інвестора. А от придбання і перепродаж акцій вимагають хорошого розуміння ринку і супроводжуються високими ризиками, але і прибуток, відповідно, можуть приносити вищий. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!